Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Україна найбільш замінована держава у світі. Проте інновації, такі як роботи, дрони та штучний інтелект, у рази пришвидшать процес розмінування і допоможуть не затягнути його на сотні років. На цьому наголошують учасники другої конференції з протимінної діяльності. Вона триває у швейцарському місті Лозанна. До форуму долучилися представники понад 50 країн світу. Обговорюють, як допомогти нам розчистити територію від мін і врятувати тисячі життів. За перебігом конференції стежить і наша Наталя Луценко. Вона з нами зараз наживо. Вітаю, Наталю. Отже, як Україна завдяки підтримці партнерів може покращити свою протимінну діяльність?
Привіт тобі, Славо. Ну що ж, дійсно, ситуація покращується. На жаль, наша держава дійсно зараз найбільш забруднена мінами на планеті. Однак такі конференції і існують для того, щоб вирішувати питання якнайшвидшого розмінування. За перший день конференції, зараз триває другий, за перший день конференції Україні вдалося зібрати додаткової допомоги приблизно у 70 мільйонів доларів від Канади, від Люксембурга, від Нідерландів, від Норвегії. А також це протимінна техніка і колаборація з інноваційними проектами. Ну і я хочу сказати, що Росія постійно намагається роз'єднати підтримку Заходу навколо України, але їй це не дається, тому що ми бачимо, що представники з понад півсотні держав світу з'їхалися сюди до швейцарської Лозанни, щоб вирішувати одне загальне питання – якнайшвидше розмінувати українські території і не затягувати цей процес.
Adopt innovative methods and technologies. An additional critical task.
Адже якщо не буде задіяна сучасна техніка, технології, штучний інтелект, то, звісно, все це триватиме дуже довго. Зараз приблизно в Україні, за попередніми даними, близько 20% нашої держави забруднена мінами. Про це говорить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це йдеться про територію у 140 тисяч квадратних кілометрів. Він наголошує, Україні, окрім сотень одиниць техніки, потрібно більше ще 10 тисяч спеціалістів для цього. І він нагадує, що наш уряд нашої країни затвердив національну стратегію протимінної діяльності. Вона діятиме до 2033 року. Ну також у нас є оперативний план реалізації на наступні 3 роки. Прошу послухати.
Our ambitious goal is to inspect the absolute majority of potentially mined areas by 2033,
Наша амбітна мета, аби до 2033 року ми вже обстежили абсолютну більшість потенційно замінованої території, і Україна була б чистою від мін. Для цього треба виконати декілька ключових завдань: створити повноцінну систему управління протимінною діяльністю, сформувати довгострокову міжнародну коаліцію розмінування України і розширити виробництво машин із розмінування.
freeing Ukraine from the dangers of landmines. To achieve this, several key tasks lie ahead. First, we need to establish a competitive mine action management system. Second, we must build a long
Ну, до коаліції з розмінування вже, очевидно, задіяна Швейцарія. Її президентка Віола Амгерд закликає іноземців до тісної співпраці, партнерства, каже, що це внесок у майбутнє з розмінування на планеті, не лише в Україні. І вона наголошує, що Швейцарія надалі буде дуже зацікавлена в тому, щоб поступово розмінувати всі українські території.
We must work continuously to make humanitarian mine action safer and more effective.
Ми повинні працювати над тим, щоб гуманітарне розмінування стало безпечнішим та ефективнішим. Нам потрібні сучасні рішення, такі як штучний інтелект, дрони, роботи.
We need to find innovative solutions, for example, by combining the use of artificial intelligence, powerful drones and robots.
Ресурси, які ми використовуємо для розмінування в Україні, це також наша інвестиція для кращого гуманітарного розмінування у світі в майбутньому.
The resources we use to clear mines in Ukraine today.
Ну і як я вже на початку сказала, ця конференція має свої корисні плоди. Це Швейцарія напередодні передала Україні 3 нові протимінні машини GSCS-200. Їх загальна вартість понад 3 мільйони євро. У нас станом на жовтень вже працюють 54 такі машини, їх активно користують наші ДСНСники, і цей комплекс знешкоджує територію від мін. До середини наступного року таких машин в Україні має бути вже сотня.
Машина для механізованого розмінування великих відкритих територій. Україна вже оперує такими машинами, якщо не помиляюсь, у нас їх більше 30 зараз в Україні. І це такий внесок в копілку нашого мейн-екшену, нашої протимінної діяльності, для того, щоб звільняти території швидше і робити їх безпечнішими. Тому що коли ми говоримо про такі машини, ми в першу чергу говоримо про великі території, агроділянки, ділянки там, де вирощується різна агропродукція. Тому чим більше буде у нас таких машин, тим швидше ми повернемо великі території до продуктивного використання.
Ну і звісно, я не можу не сказати, що Україна демонструє світові неймовірно якісні результати в розмінуванні. З початку повномасштабного вторгнення майже 35 тисяч квадратних кілометрів земель вдалося очистити від цих мовчазних убивць росіян. Території, які вдалося повернути в користування українцям, в користування аграріям, більші за площу Бельгії. Як каже міністерка економіки України, ми дійсно збільшили свій потенціал у протимінній діяльності завдяки підтримці і досвіду партнерів. Але ми пропонуємо світові власні рішення, які змінять глобальні підходи до розмінування. Україна нарощує швидко власні темпи, залучає нову техніку і створює власну.
Ми починали з нуля. Сьогодні це близько 100 машин, які вже є у нас в наявності. Важливо, що частина з них українського виробництва, частина з них вже спільно вироблені, наприклад, хорватськими, українськими партнерами. Звичайно, що нам треба більше, але разом з тим треба фокусуватися на інноваціях. Інновація – це локомотив для розмінування, це рушійна сила.
Про необхідність сучасних розробок і підходів до розмінування говорять і в програмі розвитку ООН, адже активно вони задіяні в гуманітарні процеси в Україні разом з іноземними партнерами допомагають нам тестувати винаходи для розмінування. Тож вони добре розуміють, що Україні вкрай необхідно зараз якнайшвидше звільнити свої території від мін, і це точно не має тривати 700 років, як нам пророкують американські журналісти.
Україна вже зробила багато кроків, щоб процес розмінування пришвидшити. Ви активно впроваджуєте сучасні винаходи. Наприклад, використовуєте дрони для виявлення територій з мінами, що прискорює процес. Тож зараз дуже важливо використовувати інновації, технологічні партнерства та масштабувати спільні зусилля.
Ну і варто сказати, що від мін, від вибухонебезпечних предметів з 2022 року в Україні гинуть сотні людей. Щороку наша економіка втрачає близько 11 мільярдів доларів, і українці не можуть повернутися на свої території. Аграрії обмежені в своїй діяльності в полях або взагалі не можуть там працювати. І, звісно, це питання глобальне. Від цього страждає весь світ, який скуповує українську продукцію, який скуповує українське зерно. Тому, звісно, тут на конференції в Лозанні всі абсолютно спільно задіяні в тому, щоб якнайшвидше розмінувати українську територію, тому що це питання глобальне, це питання довгострокове, і Україна долучає максимум зусиль, щоб швидко усе вирішити. Студія.
Так, дякую, Наталію. Так, сподіваємося на позитивні рішення в допомозі України для подальшого розмінування української території. Це була Наталя Луценко зі швейцарської Лозанни, де відбувається конференція з протимінної діяльності, де обговорюють допомогу Україні в розмінуванні територій.